911, яка у вас екстрена ситуація?
Я загубився.
Ви загубилися?
І мені холодно. Дуже холодно.
Як вас звати?
Брайан.
Брайан, а скільки тобі років, Брайане?
8,5.
Чи можу я поговорити з твоїми батьками?
Їх тут немає. Я загубився.
Добре, як так сталося, що ти загубився, Брайане?
Я прокинувся тут.
А як виглядає тут?
Це темна кімната. Справді темна, не знаю. Я підсвічую телефоном, але надто темно. Підлога тверда, смердить. У стіні не вистачає цеглини. Я бачу траву. Мені здається, що я бачу червоний клен.
Червоний клен? Ого, ти точно впевнений, що це саме таке дерево?
У моєму місті їх багато, бабусі вони подобаються.
Гарна робота, Брайане. Ти можеш бути десь недалеко. Гаразд, давай підемо в зворотньому напрямку. Можливо, ти міг би сказати мені, де ти живеш?
Я не повинен розповідати незнайомцям.
Я знаю, Брайане, але мені потрібно подзвонити твоїй мамі чи татові. Мені потрібно дати їм знати, що з тобою все гаразд, вони будуть турбуватися про тебе. Ти знаєш, як я міг би з ними зв'язатися? До речі, мене звати Джон.
Їх уже немає в живих.
О, вибач, Брайане, хто за тобою доглядає?
Бабуся.
Добре, як мені з бабусею зв'язатися? Яка її адреса чи номер телефону?
Я не знаю.
А місто ти знаєш?
О, так, ми живемо в...
Молодець, це досить далеко звідси, але не хвилюйся. Мені знадобиться ім'я бабусі, щоб знайти її адресу.
Я просто називаю її бабусею. Я не знаю її імені. Вибачте.
Добре, добре, не хвилюйся. Як твоє прізвище, Брайан?
Сміт.
Дякую, Брайане. Зараз її вже шукають, добре?
Добре, мені страшно.
Що ж, Брайане, це було дуже по-дорослому з твого боку подзвонити нам. Мені потрібно, щоб ти продовжував бути великим хлопчиком і допомагав мені, добре?
Добре.
Почнемо з самого початку. Що останнє ти пам'ятаєш перед тим, як прокинувся? Ти був з бабусею?
Ні, я йшов додому зі школи.
Сам?
Тімі був зі мною.
Яке прізвище в Тімі?
Браун.
Дякую.
Це нам дійсно допоможе, Брайане. Ти робиш фантастичну роботу. Що сталося з тобою і Тімі?
Він зайшов за ріг і зник.
А потім що сталося?
Я кілька хвилин шукав його на... І тут я почув шелест в кущах біля дороги. Був чоловік, дідусь.
Ти можеш його описати?
У нього було чорне пальто.
Добре, що ще?
Не пам'ятаю. Ви мене знайшли? Я дивився передачу про поліцейських. Вони знаходили людей через телефон.
Ми спробували відстежити дзвінок, але нам не вдалося визначити твоє місце знаходження.
Гаразд. Знаєте, тут дуже вітряно.
Брайане, один з наших офіцерів щойно розмовляв з твоєю бабусею. Вона сказала, що ти зник 5 місяців тому.
Але я щойно прокинувся.
Ти пам'ятаєш, що було перед темною кімнатою? Може, пам'ятаєш якесь інше місце, де ти міг би зупинитися?
Але я вчора йшов зі школи додому.
Брайане, ти і Тімі зникли 5 місяців тому.
Я хочу додому.
Я знаю, Брайане, я теж хочу, щоб ти повернувся додому. Чи не міг би ти ще проявити трохи сміливості та оглянути кімнату за допомогою телефону?
Можливо. Смердить.
Знаю, але це може нам допомогти, особливо якщо ти міг би краще роздивитися, що там за щілиною в стіні.
Добре.
Дякую, Брайане. Пам'ятай, я не бачу, що відбувається. Тобі доведеться тримати мене в курсі всього, що ти робиш.
Я світю навколо себе телефоном. З іншого боку є замкнені двері. Я намагався відкрити їх раніше. І сморід погіршується. Це стає...
Брайане? Брайане, з тобою все гаразд?
На ньому одяг Тімі.
Що ти маєш на увазі, Брайане?
На підлозі лежить скелет, одягнений у одяг Тімі.
Гаразд, зберігай спокій, Брайане, будь ласка, зберігай спокій. Офіцери обшукують дорогу, на якій ти зник.
Вони мене знайдуть.
Так, Брайане.
І це не займе 5 місяців.
Обіцяю, чи є ще щось у кімнаті, що може допомогти? Може, щілина в стіні, ти не можеш через неї вилізти?
Не вистачає лише однієї цеглини, я туди не пролізу.
Добре, що ти бачиш крізь неї?
Зараз я підійду ближче. Я світю своїм телефоном. Я занадто низький. Я бачу тільки траву та червоний клен. Там все так дивно, постійно темніє.
Що ти маєш на увазі?
Це важко побачити речі. І дуже вітряно.
О, ні.
Брайане?
Мені треба покласти слухавку. Я не хочу, щоб він знайшов мій телефон.
911, яка у вас екстрена ситуація?
Це я.
Хто це?
Це Брайан. Де Джон?
Секундочку, Брайане. Брайан, це Джон.
Привіт.
Ти в порядку?
Я вимкнув телефон, щоб зберегти батарею. Але я думаю, що він знає, що він у мене є.
Що сталося, Брайане?
Він сказав, що знає, що я погано поводився, і що йому доведеться сповільнити світ. А потім він зробив мені боляче. Він зрізав шкіру з моїх ніг, змусив мене дивитися, як він поклав її на кістки Тімі.
Брайане.
Він сказав, що збирається врятувати мою красу, тому що час спотворює. Він сказав щось, типу, ніби я не можу зрозуміти час, тому що я його не втратив. Я боюся.
Ми збираємось знайти тебе перш ніж він знову зробить тобі боляче. Я обіцяю.
Минуло кілька днів. Де ви? Ви сказали, що скоро мене знайдете.
Брайане, минуло не кілька днів. Ми розмовляли по телефону годину тому.
Ні, не годину. Що ви таке кажете?
Брайане, ти пережив жахливі події і...
Я думаю, що ця кімната зла, Джоне. Я не міг заснути. На дворі завжди світло.
Ти ще бачиш клен?
Так, але на вулиці вже не вітер. Просто спокійно. Сонячно і спокійно. Весь день. Кожен день.
Я не думаю, що це сонце, Брайане. Особливо не в цей час. Вже майже ніч.
Але там так яскраво, і я все ще бачу клен.
Послухай, місцеві офіцери обшукали кожен метр твого міста. Вони впевнені, що вже близько.
Чоловік у чорному плащі, він мене погано годує. Я їв бутерброд вчора. Але я такий голодний, він сказав, що буде тримати мене досить гарним.
Брайане, мені щойно сказали дещо, що я не зовсім розумію і...
О ні, він повернувся, я чую його.
911, яка у вас екстрена ситуація?
Це боляче.
Брайан?
Він зняв шкіру з моїх рук. Мені боляче тримати телефон. Він сказав, що нам ще потрібно пройти довгий шлях, щоб зробити Тімі достатньо гарним.
Брайане, я не розумію. Ти не маєш бути...
Від сонця так болить. Чому воно не заходить?
Я не знаю, Брайане. Офіцери, які відповіли на виклик, виявили двері в лісовій западині поблизу. За ними була підземна кімната, де знайшли закривавлений одяг двох жертв і фрагменти кісток Брайана Сміта. Експерти-криміналісти вважають, що останки Тімі Брауна були вивезені з місця злочину. У кімнаті знайшли телефон. Аналіз підтвердив, що це той самий пристрій, який використовувався під час розмови між Брайаном Смітом і Джоном Редкліфом, що виключає можливість того, що дзвінок був сфабрикований. Хоча поліцейські виявили труп Брайана Сміта о 16:47, диспетчер Редкліф продовжував розмовляти з жертвою, поки його телефон не розрядився о 19:09. Слідчих дуже зацікавили часті згадки жертви про плин часу. Однак на даний момент наш департамент не зміг надати раціонального пояснення суперечливим доказам щодо часу та дат, коли відбувалися події цієї справи.